Що перший саме зал ми відкривали, ну, практично за свої гроші, виходить. Ну, як за свої? Я особисто в пана Ніка позичив. Получається, навіть на момент відкриття залу був баланс мінус 25 тисяч доларів. При зарплаті 25-30 тисяч гривень, при розумінні, що три моїх попередніх зала по кросфіту закрились, і я без поняття, як буде зал працювати. Ну, от такий стан. І, типу, я до кінця не був впевнений. Добре, що в мене Іра, вона прям от підтримала. Вона каже: ні, давай робимо, давай, треба, треба. Бо якщо б вона ще сумнівалась, ну це би була жопа. З Антоном говорили, що та ні, він зараз лиється, він вже зараз все. Бо ти якраз тоді віз орендарю перший платіж тоді, чи ти вже оплатив його, просто міг забрати, я не пам'ятаю. Ну там якийсь платіж мав бути серйозний, що все, після того вже не це.
Вже нема дороги, так.
Ну тому, типа, сумніви такі були, знаєш, дуже підкріплені реальними фактами.
Не ти один, Саш, не ти один. Я ходив в банкомат, знімав гроші з кредитної карти, з кредитного ліміта, щоб покрити ремонт. Все нормально. <laughs>